Привіт, з вами Anrok. До виходу нових моделей iPhone залишилося менше місяця, тому треба розкласти все, що зараз відомо про новітні флагмани від Apple. Я зібрав найцікавішу інформацію, зібрав все докупи і готовий розповісти, якими будуть нові iPhone в 2023 році. Почнімо! Вартість нових лінійок він стане точніше ближче до презентації, але зараз можна зробити попередні прогнози.
Базова серія стартуватиме від 850 доларів за iPhone 15 та від 950 доларів за модель 15 Plus. За топові смартфони iPhone 15 Pro доведеться заплатити 1100 доларів за 256 ГБ, 1300 доларів за 512 ГБ і 1500 доларів за 1 ТБ. Та iPhone 15 Pro Max коштуватиме 1200 доларів за 256 ГБ, 1400 доларів за 512 ГБ і 1600 доларів за 1 ТБ. Звісно, вихід новинок приверне увагу до попереднього покоління, адже ціни на iPhone 14 та 14 Pro точно підуть униз. Зараз на e-каталог в динаміці цін видно, що вартість потихеньку падає униз. І зараз в цей момент в середньому можна придбати iPhone 14 на 128 ГБ за 32 тисячі гривень, iPhone 14 Pro на 128 ГБ за 44 тисячі гривень. Також у вкладці «Де купити» можна знайти меншу ціну в інших магазинах. Для зручності посилання на ці айфони я залишу в описі під цим відео. Очікується, що Apple встановить датчики зображення Sony для моделей iPhone 15. У порівнянні зі стандартними датчиками, датчик зображення Sony подвоює сигнал насичення в кожному пікселі, дозволяючи захоплювати більше світла, щоб зменшити витримку і перевитримку. З новим датчиком покращиться портретна зйомка та інші режими зйомки, навіть якщо є проблема з сильним контровим світлом. Sony використовує напівпровідникову архітектуру, в якій фотодіоди та транзистори розміщуються в окремих шарах, що дозволяє використовувати більше фотодіодів. Неясно, чи будуть усі моделі iPhone 15 використовувати нову сенсорну технологію, чи Apple встановить її тільки в iPhone з приставкою Pro. За словами аналітика Джефа Пу, моделі iPhone 15 і 15 Plus можуть використовувати 48-мегапіксельну камеру, яка була представлена в моделях iPhone 14 Pro. Оновлений об'єктив оснащений датчиком, який вловлює більше світла для покращення якості зображення.
Купертинівці давно не змінювали селфі-камеру, тож можливо в 15-му поколінні щось зміниться.
Також є можливість, що iPhone 15 буде підтримувати зйомку у форматі 8К. Аналітики розповідають, що завод, який займається складанням айфонів, отримав спеціальні технології, які дозволяють Apple самим збирати камеру, а не купувати готові модулі у Samsung.
iPhone 15 Pro Max відрізнятиметься від iPhone 15 Pro наявністю перископічного телеоб'єктива. У той час, як iPhone 15 Pro матиме лише стандартний зум-об'єктив, моделі iPhone 15 отримують ширококутні та надширококутні об'єктиви.
Технологія перископічних лінз надає нові можливості оптичного збільшення, що перевищує стандартний телеоб'єктив, що дозволяє досягти п'ятикратного або навіть десятикратного оптичного збільшення. Це означає, що iPhone з перископічним об'єктивом значно розширить свої можливості масштабування порівняно з поточними моделями Pro, які мають обмеження в трикратному збільшенні. Робота перископічного об'єктива полягає в тому, що світло відбувається під певним кутом з допомогою дзеркала і досягає датчика зображення у камері. Це дозволяє використовувати більш складну систему телеоб'єктива для покращення оптичного збільшення без погіршення якості.
що часто відбувається при використанні цифрового масштабування.
Apple стикається з конкуренцією з боку Samsung, який вже випустив смартфон з перископічною лінзою,
що забезпечує оптичне збільшення від 4х до 10х і цифрове збільшення до 100х. Аналітик Apple Ming-Chi Kuo припускає, що Apple також запровадить шестикратне оптичне збільшення, коли використовуватиме перископічний об'єктив. Це дозволить компанії боротися з конкурентами та покращити можливості своїх камерних систем на майбутніх моделях iPhone.
Наступне покоління iPhone 15 Pro може запропонувати покращені варіанти сховища від 256 ГБ до можливих 2 ТБ.
Нещодавні витоки інформації натякають на те, що Apple розглядає можливості розширення пам'яті для своїх нових iPhone 15. За чутками, початковий обсяг сховища для iPhone 15 Pro становитиме 256 ГБ, що значно перевищує поточні 128 ГБ базової версії.
Більш того, передбачається, що ця лінійка пристрою може включати максимальну версію з обсягом 2 ТБ, що може стати новим стандартом для користувачів, які потребують безліч місця для зберігання даних. Це неймовірний об'єм. У мене за півтора роки користуванням телефоном заповнено на 33,7 ГБ. А скільки у вас? Напишіть про це в коментарях.
Слід визнати, що ймовірні оновлення в пам'яті iPhone 15 Pro можуть зробити цю модель більш привабливою для споживачів, яким потрібно більше простору для зберігання фотографій, відео та застосунків. Водночас такі зміни можуть вплинути на ціну пристрою. Якщо ці чутки підтвердяться, це може пом'якшити сприйняття підвищення цін, оскільки нові можливості сховища будуть затребувані багатьма користувачами.
Один із важливих нововведень у iPhone 15 стане поява порту USB Type-C. У той час, як інші виробники вже давно перейшли на USB-C, Apple дотримувалася свого фірменного Lightning.
Але навіть Apple не може уникнути вітру змін. Компанія підтвердила, що майбутнє iPhone 15 буде оснащене портом USB-C. Насправді Apple не має вибору. Нові правила ЄС змушують Apple приєднатися до інших виробників та впровадити USB-C в iPhone до кінця 2024 року. Але не все так круто, як гадалося. Кажуть, що спочатку моделі Pro отримують USB 3.2 або навіть Thunderbolt 3. Перевага USB-C полягає в тому, що він відкриває можливості кращої підтримки аксесуарів, включаючи зовнішні накопичувачі, док-станції, зовнішні дисплеї, клавіатури та миші. Все це вже доступне для iPad, і поява цих особливостей в iPhone дасть користувачам більше вибору та гнучкості у використанні смартфоном. А мінусом буде те, що існуючі аксесуари та кабелі Lightning стануть марними. Користувачам доведеться покладатися на адаптери, щоб подовжити роботу або замінити всі аксесуари, які все ще вимагають фізичного підключення.
Також було чутки, що швидке заряджання та передача даних можливо буде тільки тоді, коли ви будете використовувати сертифіковані аксесуари. Це й не дивно, адже Apple вже давно заробляє надприбутки з сертифікацією Lightning. Так само вони хочуть зробити і з USB-C.
Молодша модель отримає той самий розмір екрану, що й її попередник 6,1 дюйма. Якихось зовнішніх змін дисплея чекати не варто, оскільки у вересні 2022 року нам презентували Dynamic Island та Always On Display, що також перекочує до нового покоління.
Тож ми можемо попрощатися з чубчиком на iPhone, який ми вперше побачили ще з iPhone X.
На відміну від iPhone 15, у Pro версії буде 120 Гц частота оновлення екрану.
Ну все ж логічно, хочеш ProMotion, купляй iPhone 15 Pro.
Щодо iPhone 15 Pro показаний у білому та чорному кольорі, що наштовхує на думку, що новинка вийде в оновлених відтінках. Також на фото показано, що iPhone 15 Pro отримає довгоочікуваний роз'єм USB-C замість Lightning. Блок камер в iPhone стане ще більше, ніж в попередній моделі, а все тому, що новинка має отримати датчики більшого розміру, а флагмани 15 Pro Max також мають отримати перископічний об'єктив із 50-кратним оптичним зумом.
Стандартні моделі iPhone 15 отримують екрани 6,1 дюйма і не будуть оснащені з дисплеями LTPO.
Що говорить про те, що в пристроях, як і раніше, буде відсутня підтримка ProMotion і опція постійного відображення, як у моделях Pro. Нагадаю, що в iPhone 14 Pro і Pro Max використовувалося оновлене підсвічування дисплея з низьким енергоспоживанням, яке підтримує частоту в діапазоні від 1 до 120 Гц. Частота оновлення дисплея адаптується до того, що відбувається на екрані. Нижчі частоти використовуються для статичного контенту, а вищі для об'єктів, що рухаються, таких як ігри та відео, для більш плавного і швидкого відгуку. Стало відомо, що лише в моделі Pro у серії iPhone 15 будуть оснащені панелями LTPO, необхідними для ProMotion. Повідомляється, що Apple вже домовився про постачання панелі дисплея iPhone 15 вітчизняним компаніям і незабаром доопрацює деталі та підготується до масового виробництва.
Чекаємо на прогресивні нововведення iPhone 15 Pro, здатні зацікавити широку аудиторію.
Згідно з інформацією від Mosyle, визнаного експерта в галузі пристроїв Apple, у iPhone 15 з'явиться нова багатофункціональна кнопка Action або ж Дія, яка замінить стандартний перемикач відключення звуку. Виявлений фрагмент коду, представлений Стівом Мозером на порталі MacRumors, вказує на наявність 9 варіантів налаштування кнопки. Кожен користувач отримає можливість адаптувати опції до власних потреб, починаючи від стандартних функцій, таких як доступність, ярлики та безшумний режим, до ключових програм, включаючи камеру, ліхтарик та голосові нотатки. Особливу значущість має можливість призначити кнопку для миттєвого запуску програми «Камера», що робить процес фотографування на iPhone ще швидшим та зручнішим. Варто зазначити, що ця функція вже була в чохлі Smart Battery, але зникла після появи чохла MagSafe. Очікується, що моделі iPhone 15 Pro стануть першими, оснащеними чіпом серії А, побудованим на 3-нанометровому A17 процесорі від Apple TSMC. Очікується, що 3-нанометрова технологія підвищить продуктивність обробки на 10-15%, а також зменшить енергоспоживання на 35%. Чіпи A17 будуть використовуватися в iPhone 15 Pro та Pro Max.
А iPhone 15 та 15 Plus будуть використовувати 4-нанометровий чіп A16, який вперше використовувався в iPhone 14 Pro та 14 Pro Max. iPhone 15 Pro та Pro Max отримують 8 ГБ оперативної пам'яті. А от iPhone 15 та 15 Plus матимуть лише 6 ГБ, що відповідає обсягу оперативної пам'яті iPhone 14 та 14 Plus.
За словами працівників Foxconn, майбутня версія iPhone 15, який вийде вже в вересні 2023 року, отримують більші акумулятори в порівнянні з попередніми моделями.
Згідно з інформацією, iPhone 15 матиме на 18% більшу батарею, iPhone 15 Plus і 15 Pro на 14%, а iPhone 15 Pro Max на 12%. Враховуючи очікуване підвищення ефективності чіпів A16 і A17 Bionic, час автономної роботи всієї лінійки фірмових смартфонів iPhone ймовірно покращиться цього року. Загалом інформатори зазначають такі показники ємності акумуляторів у лінійці флагманів 2023 року.
Дата виходу iPhone 15, ймовірно, осінь 2023 року, якщо Apple продовжить слідувати своїм традиціям.
Думаю, дата виходу iPhone 15 13 вересня 2023 року. З 15 вересня iPhone 15 буде доступний до попереднього замовлення, а в продаж надійде з 22 вересня 2023 року.
Тож як вам новий iPhone? Плануєте замовляти цього року? Пропоную написати в коментарях під цим відео. Дякую, що подивилися це відео, підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. Давайте дійдемо до 1000. Також ви можете переглянути мої минулі відео, я якраз нещодавно зробив маленький огляд щодо гнучких смартфонів, можете його переглянути теж, я буду дуже вдячний. І до нових зустрічей, бувайте!